Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні. Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про наслідки рекордного удару балістикою по українській енергосистемі в ніч на 8 листопада, про нинішній стан енергосистеми ми поговоримо з очільником компанії «Укренерго» Віталієм Зайченком. Я вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю.
Пане Віталію, якщо ви не проти, я трошечки згадаю нашим глядачам, звичайно, це все було в суботу, але я нагадаю, що в ніч на 8 листопада найбільше росіяни вдарили по енергосистемі Київської, Полтавської і Дніпропетровської області, запустили 450 дронів і 45 ракет різного типу. Під прицілом опинилися державні, приватні електростанції, об'єкти газового нафтовидобутку. Повністю втратила свою генерацію Центренерго і ударами пошкоджені високовольтні підстанції «Укренерго». Пане Віталію, хотіла би, щоб ви почали з наслідків прильотів по вашій компанії.
Це була досить, досить тяжка атака, вже не перша, до речі, але цей раз було дійсно важко, тому що наші об'єкти були вражені як балістичними ракетами, так і крилатими ракетами, в тому числі ракетами з касетними боєзарядами, що приносить зазвичай найбільше шкоди нашим підстанціям, тому що ми маємо розподільчі пристрої, які мають багато фарфору в своєму складі, і він досить крихкий до вибухових цих речовин, які вражають їх ракетами. І було пошкоджено багато обладнання на наших двох підстанціях. Ми зараз, наші ремонтні бригади займаються відновленням обладнання і забезпеченням живлення споживачів.
Напередодні міністерка енергетики заявила, що після масованої атаки на 8 листопада енергетику України вдалося частково стабілізувати, проте повністю відмовитися від аварійних і планових відключень, ну, зараз ми не можемо собі дозволити. Розпочався новий робочий тиждень. Я так розумію, що споживання виросло. Розкажіть, будь ласка, що з світлом буде цього тижня?
Я би сказав, що нам вдалося стабілізувати енергосистему, тому що ситуація з обмеженнями і відключенням споживачів, введенням графіку погодинним відключенням, вона була і до цієї останньої атаки. Всі енергетики працювали над тим, щоб покращити ситуацію, але, на жаль, не вдалося повністю відновитися. І ця атака призвела до того, що величина графіків, вона просто збільшилася на поточний момент, але дійсно найкритичніша ситуація була саме в суботу. В суботу були відключення споживачів в деяких регіонах, повне відключення. А на поточний момент ми маємо контрольовані графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промисловості в багатьох регіонах, не у всіх. І це говорить про те, що ситуація в енергосистемі стабільна, хоча досить важка.
Ну, я хочу продовжити тему графіків. Багато українців розповідають про те, що графіки зазвичай вони отримують напередодні, але, наприклад, от як це відбувалося в неділю і сьогодні продовжується, графіки протягом дня змінюються. Чи так триватиме й далі, чи все-таки графіки будуть дотримуватися саме тих, які люди отримують напередодні?
На жаль, ми не маємо змоги контролювати те, що прилітає зверху, і ця ситуація призводить до того, що зазвичай збільшуються обсяги обмежень, вводяться аварійні графіки, спеціальні графіки аварійних відключень, якими ми спасаємо нашу енергосистему, не дозволяємо їй розвалитися, дойти до блекауту. Але в нормальній ситуації, коли вже ситуація стабільна і ми покращуємо там з кожною годиною, з кожні кілька годин щось вводимо, щось ремонтуємо, в нас з'являється можливість забезпечити більше споживачів електроенергії. І саме тоді відбувається ситуація, коли диспетчер НЕК «Укренерго» дає команду відмінити якусь частину графіків у якихось регіонах або по всій Україні. І тоді це призводить до зміни графіків. І, як не дивно, наші споживачі досить часто жаліються саме на те, що вони вже звикли до того графіка, який був, і цей графік їм незвичний, і тому це незручно. Хоча енергетики роблять все можливе саме для того, щоб збільшити кількість електроенергії, яка буде передана споживачам в кожний конкретний момент часу.
За що ми вам дуже дякуємо. Який загальний дефіцит електроенергії зараз в країні і де ситуація найкритичніша?
На жаль, в період війни ми не можемо озвучити цифру про загальний дефіцит. Можна сказати про те, що він досить значний, але він не набагато більший, ніж той, який був на минулому тижні до удару по енергосистемі. Найтяжча ситуація, як і раніше, в прифронтових областях, по яким агресор б'є нещадно по підстанціям операторів системи розподілу та по підстанціям НЕК «Укренерго». Тому саме там ситуація найважча і обмежень найбільше, на жаль.
Ну, а ви можете, наприклад, назвати населені пункти чи села, регіони, де взагалі світла немає? Чи зараз таких немає?
Зараз у всіх регіонах на контрольованій території світло є, воно є по графікам в деяких місцях. Була досить важка ситуація в місті Кременчузі на суботу і неділю, але і навіть там ситуація вже на поточний момент стабілізована, і відсутність світла – це історія, яка пов'язана саме з прифронтовими областями, де ремонтні бригади не мають можливості виконувати ремонтні роботи.
За даними Центренерго, ворог 8 листопада комплексно вдарив по всіх об'єктах теплової генерації, і внаслідок цього ми втратили, це я цитую, ми втратили все те, що відновлювали цілодобово. Я нагадаю, що до складу Центренерго входить Трипільська ТЕС, Зміївська на Харківщині, Вуглегірська на Донеччині. Скажіть, будь ласка, втрата генерації для Центренерго, що це означає для споживачів?
Втрата для генерації для Центренерго – це дуже важко. Це суб'єкт господарювання, який на цьому працює і робить електроенергію для споживачів. Але це дуже важко для всієї енергосистеми, тому що генерація Центренерго розташована історично в таких місцях, які є потужними споживачами. Та ж сама Зміївська ТЕС, вона біля міста Харкова і забезпечувала електроенергію всю Харківську область фактично. На поточний момент електроенергію доводиться передавати з інших регіонів України по протяжним зв'язкам. Ми це організували, але це досить нелегко.
Я знаю, що днями на Харківщині була міністерка енергетики, і вона там заявила про те, що Україна веде переговори з західними партнерами щодо постачання більшої кількості ППО для того, щоб захищати наші енергооб'єкти. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, окрім ППО, чим ми можемо самі зарадити цій ситуації? Я не знаю, якась ж є альтернатива. Ми багато розповідали про те, що є когенераційні установки, про те, що є мала модульна енергогенерація. Розкажіть, будь ласка, про альтернативу, яку ми можемо або яку ми можемо запланувати наступного року, використати, окрім посилення ППО.
Ну, посилення ППО – це один з основних засобів, який є, це активний захист наших об'єктів.
Так.
І ми вдячні нашим Збройним силам за те, що вони забезпечують нам цей захист, тому що якби їх не було, то наслідки для енергосистеми були б набагато гірші. Що стосується нас, як Укренерго, операторів системи розподілу, операторів генеруючих компаній, то кожна з компаній займається пасивним захистом. Ми будуємо досить активно споруди для захисту самого критичного обладнання на наших об'єктах, на підстанціях, на електростанціях. І це також досить сильно допомагає. Але дійсно, в умовах, в яких ми знаходимося, в умовах постійних бойових дій, наша енергосистема, яка була спроєктована як дуже концентрована з великими генеруючими потужностями, які в одній точці знаходяться, вона не може протистояти цим масованим ударам агресора. І в такій ситуації найкращим варіантом є розвиток розподіленої генерації, який вже розпочався ще минулого року. І цих джерел генерації з кожним днем все більше в нашій енергосистемі. Вони невеликі, вони починають від пів мегаватта, мегаватта, 2 мегаватта до 50 мегаватт. Вони вводяться в різних точках енергосистеми. Про них в більшості, я надіюся, не знає ворог. І вони забезпечують живучість конкретних районів і мають забезпечувати роботу як мінімум критичної інфраструктури, при тому, якщо буде відключення якогось конкретного регіону.
За прогнозами синоптиків, уже наприкінці цього тижня очікується різке похолодання. Зараз дуже багато чути розмов про те, що Україна, коли почнуться вже морози, може поринути в тотальний блекаут. Чи можете ви заспокоїти людей, якщо є на це підстави? І скажіть, до чого нам готуватися і що кожен українець може зробити для цього?
Ну, в першу чергу хочу нагадати, що енергетики продовжують працювати над відновленням об'єктів передачі та генерації, і тому сказати, що буде, як тільки похолодає, блекаут в енергосистемі, цього не можна. Ми забезпечуємо наших споживачів електроенергією кожного дня на тому рівні, який, на жаль, зараз маємо. Що стосується похолодання взагалі, то дійсно при похолоданні зазвичай збільшується споживання електроенергії. І тут саме споживачі мають допомогти енергетикам збалансувати енергосистему. В наших умовах основним споживачем став побутовий споживач, і зміна поведінки побутового споживача може допомогти дуже сильно енергетикам в ці тяжкі часи. А саме не включення дуже потужних приладів домашніх, таких як пралка, праска чи посудомийна машина в період проходження максимальних навантажень вранці з 8 до 11 години і ввечері з 15 до 22 години, і перенесення цього споживання на більш сприятливий період для енергосистеми або на ніч, або, якщо ми говоримо про денну зону, якщо споживач бачить, що на вулиці сонячно, це значить знак для того, що можна включати потужні енергоприлади домашні, тому що в цей період електроенергія має бути.
Я думаю, наші глядачі точно почули і все це роблять, і ми будемо намагатися і далі підтримувати наших енергетиків. Пане Віталію, я вам дуже дякую за участь у програмі. Нагадаю, що в ефірі був Віталій Зайченко, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.